Амбулаторія була збудована впродовж року за кошти, які були зібрані людьми, що жертвують на United двадцять чотири. Зроблений проект, будівництво і відкриття амбулаторії, де працюють сімейні лікарі.
На прикладі цієї громади тут три тисячі переселенців з інших регіонів України. Тому, безумовно, такий, така установа, яку сьогодні ми відкрили, вона буде їх забезпечувати. Це практично на тридцять відсотків чисельність цієї громади збільшилася за рахунок переселенців. В Сумській області пріоритет надається тиловим громадам для фінансування щодо розселення і щодо медичного забезпечення, щодо навчання. Тобто така стратегія в Сумській області.
Доволі класний об'єкт, будемо показувати його всім іншим, як можна класно запроектувати, швидко побудувати і зробити медичну допомогу в сільській місцевості доступною.
Чернеччинська сільська рада працює з екосистемою DREAM і вважаємо, що це дуже правильно і дуже вірно в тому контексті, що система дає можливість максимально прозоро висвітлювати роботу, реалізацію тих чи інших проєктів. Фактично вся Україна, мабуть, і не тільки, саме завдяки цій системі бачили етапи будівництва безпосередньо самої амбулаторії, фактично введення її в експлуатацію практично за рік.
Ми стараємось при можливості відразу відновлювати, щоб медична допомога забезпечувалась, але концептуально дивимося, відновлюємо краще, ніж було. Для нас пріоритетно і сільська місцевість, тому що тут первинна ланка, вона вирішує велику кількість питань. Ми робимо все і на в сільській місцевості, і лікарні другого рівня, і лікарні надкластерні, тобто обласні лікарні, вони також отримують таку підтримку і допомогу.